Petro Poroshenko, the leader of the opposition of Ukraine.
My dear friends, this is exactly
Дорогі друзі, це велика честь, велика відповідальність бути тут серед членів нашої родини. Немає окремої перемоги України, окремої перемоги будь-якої країни-члена Європейського Союзу чи окремого союзу всього демократичного світу. Це все одна перемога. Нам однозначно потрібно підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для перемоги. У нас є три магічних слова. Слово перше – боєприпаси. Слово друге – це коаліція реактивних винищувачів для повернення контролю над повітряним простором України. І магічне слово номер три – це ракети великої дальності. Дякую, що ви включили всі наші пропозиції від нашої партії «Європейська солідарність», від української делегації та українського народу. Боріться з нами до нашої перемоги. Вічна слава усім українським героям за боротьбу за нашу незалежність, демократію, свободу, вільну Європу та правовий світопорядок. Слава Україні!